Друзі, привіт! Привіт, мої дівчата! Вітаю товариство! З ким знайома, з ким не знайома. Сьогодні хочу записати таке відео, це як собі на згадку, або хто завітає, хоче подивитися, що тут відбувається на моєму каналі, що вишивається, які в мене вподобання. Це будуть такі підсумки за весну та літо 2025 року. Також хочу нагадати, хто не чув, а хто не знав, ну, <laughs> можливо, скоріше всього, що всі вже знають, що буде виставка 25-27 вересня. Я дуже хочу на неї потрапити, походити, подивитися, ну, звісно, можливо, щось собі придбати. Надихнутися цією атмосферою краси, творчості. Я навіть вчора, коли була в Моні, ну, їздила, ниточку собі купувала, то, що не вистачало, і зустріла там Ліпісінку, дизайнера, то вона сказала, теж там буде. Бачите, <laughs> у Моні багато кого можна зустріти. Перша, давайте повернемося тоді до вишивки моєї. Перша робота, це ось такий був у мене мілхіл. Називається він «Білі гарбузики». Я вишивала по залишках, тому що, ну, в наявності в продажі цілого набору не було. Бісер весь такий, ну, як має бути в оригінальному наборі, все. Те, що мені не вистачило, я докуповувала. Єдине, що гудзик. Гудзик я не купувала оригінальний, я собі замовила у дівчини в Інстаграм, яка виготовляє ці гудзики, і мені дуже сподобалася якість цих гудзиків, тому що дуже охайна, кропітлива така розмальовка. Мені ще дуже сильно сподобалося, що саме дівчина ця розмальовує гудзик з усіх сторін. Тобто так показати. <laughs> Навіть з цієї сторони, бачите, навіть з звороту, по бочках, зверху, знизу, вона дуже акуратно і професійно підходить до замовлень. Навіть я дивилася відео пані Таїсі Дягілєвої, і навіть вона дуже схвально відгукувалася про цю майстриню.
Так, це перший мілхіл. Я люблю мілхіли. Потім я вишивала схемку від пані Марії Бровко. Ось таке мишенятко. Здається, це мишеня номер 30. У неї там так, велика серія. Можна придбати всю серію, можна обирати мишеняток собі, ну, поодиноко, <laughs> яке сподобалося, поштучно. Яке сподобалось, таке можна собі придбати. Ось таке ось мишенятко. Да, це такий в мене пірмінчик був, залишок, і думала, що буде нормально, <laughs> я його там вишила. Ну, при оформленні, звісно, не буде видно того відкусаного частинки. Потім я вишивала теж мілхіл по залишках. Дівчина так само продавала в розхам'ячці, я купила. Це мілхіл називається Scarlett, ось такий котик. В цьому наборі йшли гудзики, але ті гудзики, вони не пришиваються саме до вишивки, а вони йдуть як, я так зрозуміла, якось їх треба розташовувати саме на рамці від мілхілу. Ось така Scarlett. Так само весь бісер по ключику, то, що мені не вистачило, я собі придбала. Єдине, що зеленим кольором у мене тут були нюанси, тому що той, що був в залишках, і той, що я купила, вони дещо відрізнялися. Мені здається, що саме на Scarlett або зараз на Петунії начебто, на якомусь наборчику, бачите, бісер так само, як і ниточка, може відрізнятися. Ну, партія від партії. Видно, як відбувається профарбовочка. Потім я вишивала так само по залишках. Там вона начебто, як знаєте, як лотом продавала. Багато схем, ну, залишків від наборів. Це Петунія. Це така була там невеличка серія в самому Мілхілі. Так само тут гудзик не пришивається до цієї вишивки, а гудзик розташовується саме на рамці з-під мілхілу. Мені дуже сподобалось вишивати ось таких котиків. Тут були нюанси того, що бісер, той, що йде в самих-самих перших наборах, він знятий з виробництва. І вже навіть в цих залишках, що я купувала, там Вже була заміна. Я не знаю, що то за заміна. Тих, звісно, бісеринок мені не вистачило. Я по рекомендації обрала найближчий підходящий бісер і отак пришила. Блакитного бісеру мені залишків, ну, вистачило, там навіть пару бісеринок і залишилося. До речі, оця тканина мені більше подобається, це, по-моєму, Моніка від Убельхер, вона більш щільніша, навіть на дотик, така, знаєте, як наче товстіша. Того, що оцю Лугана, вона як начебто, ну, трохи тоньша. Ну, це ж кожного власне вподобання. Потім я вишивала набір. Там була колаборація Вірени, о, вже зам'ялось, поки взяла в руки. Це була колаборація Вірени і Анастасії Солошенко. Ось такий набірчик, називається Мальви. Мені дуже все сподобалось, але тут у мене, що у мене тут? А, ниточки однієї не вистачило, начебто якась там фіолетова. І мені здалося, що після прання і прасування трохи колір змився. Сам принт трошечки начебто як посвітлішав. Він не змився, він не розтікся, він як начебто, знаєте, посвітлішав. Але робота мені дуже подобається. Вишивалося, і так само в цьому наборі виробник не вказав, що це за ниточки. Ну, трохи плуталися, мені прийшлося їх вкладати кожен стібочок, щоб воно так, знаєте, більш рівніше, симпатичніше виглядало. Ось. Потім я присіла на Марічку. Мені дуже сподобався цей виробник. Вишила я подарунок від своєї подруги Іринки. Вона мені подарувала ось такий набір, називається «Чайка». Це прям хіт від Марічки цього року. Саме ось ця чайка. Але я думаю, що з настанням осені, до речі, зараз є СП. Вишиваємо Марічку, кого цікавить, я можу залишити посилання. Проводить його наш український дизайнер пані Дервіш. Я там так само беру участь, я там взяла собі зараз парасольку вишиваю від Марічки.
Мені все сподобалося, залишки є, тканина гарна, це Цвайгарт. Єдине, що вони не вказали, який саме каунт, а мені здається, що тут 16, не 14, а 16 розмір. Потім я так само Мілхіл вишивала, але немає показати відшив. Взяла обкладинку з набору, бо відшив у мене <laughs> не на цій локації, не вдома. В цьому наборі я замінювала напис. Тут, бачите, написано Stitching, а я переробила на стібочки. А тут гудзик є. А, да, ось бачите, тут бабка така. Я бабку не пришивала. До речі, якщо ви купуєте залишки від Мілхілу, то не на кожен сюжет гудзики там доречні. Ну, не знаю, як на мене. Бо там може бути <laughs> отакий метелик, отака бабка, і воно, знаєте, якось, ну, в моїй голові воно якось неспіврозмірно виглядає. Тому я тут не пришивала, хоча в мене є бабка, я її не пришивала. Потім я вишивала отакий магніт, зробила. Це був набір від Abris Art. До речі, вони мені написали, хотіли попитати моє власне враження від їхніх наборів, але я щось забулася, що я вишивала цього жучка. Ну, тут так, це ще старезний-старезний набір. Ще тут нитки, мабуть, ці ПНК чи які, я вже забулася. Ну, ось такого жучка я створила. І, скажімо так, величезний проект року серед малючків — це завершений цілий набір від Ольги Дмитренко з комоду. Це ось такі іграшки. Це перша. Ну, там не по хронології зараз розкажу. Це ось така зірочка. Так і хочеться назвати її сонечко. Я, до речі, всі заготівочки лише полакувала, я їх не фарбувала. Не морілкою, нічим. Вони вже йшли, бачите, таких гарних кольорів.
Такі як прянички. Це ось така зірочка, і на кожній іграшці я зробила там мінімальні свої <laughs> втручання. Це я додала замість звичайного DMC, я взяла металізовану ниточку, щоб воно хоч якось виблискувало. Але поки що видно, що виблискує лак на самій іграшці. Потім я вишивала ось такого коника. Я тут додала ось таких клейових стразинок. Це ось тут. Ой. Ці біленькі, жовтенькі, а око там звичайна така ця стразинка, яку я просто на клей взяла і приклеїла. Бо там не було звороту нанесеного клею цього. Так само я тут додала металізовану ниточку, бачите, так гарненько виблискує лак. <laughs> Ну, стразинки поки що не блищать. Потім я вишивала ось такий баранець. Так само тут у мене і металізована ниточка. Чого я клеїла стразинки там, де очі, носик? Тому що я не змогла зробити нормальні фрузлики. Вони, ну, коли затягувала ниточку і вже ж пропускала на зворотню сторону, просто фрузлик витягався на зворіт і він не тримався. А щоб зробити так, щоб тримався, то треба робити було величезний фрузлик. А я не хотіла таких великих лопатих <laughs> тваринок. То я просто собі взяла і от приклеїла стразинку. Потім був такий бичок. Ось так, бачите, теж ну, трошечки виблискує. Мені дуже сподобалось все. Але так само у мене ця проблема з нитками, мені не вистачило одного номера нитки. Ну, нічого страшного, у мене цей номер був, там дівчата вказують номера в DMC. Так що мені не прийшлось там, знаєте, бігати, шукати, підбирати, це той номер чи не той номер. І ось така пташечка в мене вийшла. Мені дуже сподобався. Боже, я так хотіла цей набір. Я навіть на якійсь виставці підходила, питалась, чи продають лише заготівочки ось ці дерев'яні.
Бо схему, я не пам'ятаю, чи схеми окремо продаються, бо я бачила навіть знижку вже на цей набір, а мені родина подарила на день народження. Спитали, що я хочу. Думаю, ну він такий, ну, не 500 і не 700 гривень. Ну, попросила мені на день народження подарувати. І мені подарували. Єдине, що все в мене гладко вийшло, крім коника. Не тією стороною я приклеїла фетр і прийшлось перероблювати з того, що в мене вдома було. І кого зацікавило, вони дуже-дуже гарні, дуже, бачите, вони як прянички начебто. Зараз отако всі візьму. Підвіси я ще не робила. Ну, мається на увазі, там ниточка йшла така, не ниточка, а стрічка. Я сюди ще її не нарізала, не робила. Так що дивіться, яка краса. Правда ж? Це ж дівчата наші створюють, стараються для нас, щоб ми могли отримувати від вишивки задоволення. Щось в око попало. І прикрашати свою оселю. Або хто хоче ялинку. На власне бажання і смак. Ось всі мої вишиті роботи. Отримала море задоволення. Не все так відбувалося швидко, як хотілося, але дякую Збройним силам України. Також хочу сказати дівчатам, які ще вагаються, а можливо і хлопцям, а можливо ще й підліткам, дівчатка чи хлопчики, якщо вам подобається вишивати, не треба, і у вас є величезне бажання демонструвати це на платформі YouTube, знайомитися з іншими людьми, то, будь ласка, створюйте канали, не треба соромитися, не треба себе закривати від інших людей. Можна просто зняти пробне відео і подивитися, як звучить ваш голос, як ви це все показуєте, розказуєте. Не обов'язково зразу викладати на YouTube, можливо, це все зробити, скомпонувати і показати своїй родині, почути перші відгуки. Не треба соромитися, пробуйте. Величезне різноманіття зараз у нас українських дизайнерів. Пані Анастасія Солошенко випускає нових і нових, і дуже гарно дівчата створюють схеми. Незвичайні сюжети, і малюнки, і Навіть це можуть бути не картини, там деякі дівчата роблять, знаєте, так, або на подушку якийсь мотив, схему, або на рушничок. Ну, багацького всього, коли ви от поринаєте саме в YouTube спільноту, для вас стільки всього нового відкривається. Ну, звісно, як з гарної сторони, так і буває і не дуже приємні коментарі, але здебільшого це адекватна критика, адекватні зауваження. До цього треба дослухатися і виправлятися. Ну, буває, там залітає ця неадекватна русня і пише всяку фігню. Так що на це не треба звертати уваги. У вас своє бачення, у вас свій шлях, і ви будете по ньому йти прямо, хвилясто, <laughs> звивасто, як у вас вже вийде. А у мене ось так. Тому я кажу всім зараз до побачення, до нової зустрічі. Готуюся, повторююсь, до виставки. Дуже мені хочеться, це ж буде подія <laughs> цієї осені. Дуже хочеться всього подивитися, роздивитися, надихнутися. Я вже навіть всім своїм вдома сказала, так, 25-го, 27 числа мене нема. Нема! Я завжди, коли отак кажу, що мене нема, і щось стається, і все. Ну, маю надію, що цього разу так, звісно, не буде. Буде по-нормальному. Так що з вами побачимося. Якщо хтось мене побачить, не соромтеся, кажіть: привіт, я там тебе дивлюся, але мені то-то, то-то не подобається, або то-то, то подобається. У кожного свої враження, у кожного свої емоції. Тому на сьогодні, на зараз, всім до побачення. Вишиваємо, створюємо красу, показуємо, фотографуємо. Да, я в інстаграмі, ну я не фотограф, воно в мене якось негарно виходить і дивлюсь, дівчата там якісь і квіточки покладуть, то в мене такого нема, що там і ці композиції робити, то я так сфотографувала і думаю, ну нормально, ну, <laughs> так як уже є. <laughs> Тому давайте до зустрічі, побачимося з вами. Думаю, що скоро. Всіх обіймаю, всіх цілую. До побачення.